Доброго всім вечора. Напевно, крайнє відео в цьому році. Більш за все, що в цьому році вже не буду нічого викладати. Можливо, тільки в TikTok. Я сподіваюся, мене видно гарно. Сьогодні буде заключне відео цього року. Покажу, скільки, скільки я отримав заробітку на кролях, саме на м'ясі. Зациклюватися на покупках кролів. Тут ось я, можливо, бачите, зліва внизу написав основні такі теми, які дуже, про які можна дуже довго говорити, але я, напевно, вже і, і не згадаю, що де я скільки купував, що скільки коштувало, тому що обліку я цьому не веду. Їду з роботи, заїхав, купив там, їду там, купив, їду там, купив. Ну, загалом цього, ну, облік цих покупок такий дуже складний. Тим більше, якщо це на початку року соняшникова макуха коштувала три гривні, зараз вісім. І соєва макуха стояла, коштувала дванадцять гривень, зараз коштує сімнадцять гривень. Те ж саме можна і говорити і про вакцинацію, про санітарію, також ціни на все піднялися. Про падіж я також не буду розповідати, тому що, як і у всіх кролятників, є також падіж, він мінімальний, як для цього року. Міксоматоз був, але не, ну, можемо сказати так, що не обширно. Декілька кролів там таких були критичних, що я їх добив. В минулому році, точніше в двадцять другому, була ситуація із міксоматозом набагато гірша, ніж цього року. В цьому році витратив дуже багато коштів на вакцинацію. Але я ж говорю, що ціна на вакцину була одна, зараз я їх купую по другій ціні. Пізніше, можливо, буде окрема, окреме відео по вакцинації і загалом скільки витратив коштів за рік на вакцину, на різні добавки, на кокцидіостатики, те ж саме на ті шприци, якими я їх вакциную, на мазі для глаз. Якщо кон'юнктивітом якісь виборочні кролі там боліють, то я їх також лікую мазями. Каплі для вух від кліща, тому що кліщ іноді проскакує. Те ж саме можу говорити і за ті не антисептики, а й зеленка, йод. Також це все, на це все тратиться кошти малі, але якщо це все враховувати, то там також сума вийде.
непогана. Але я це не рахував, я рахую трошки по-іншому, рахую дохід за місяць і дохід на одній кролиці, скільки одна мені кролиця приносить доходу. Загалом у цьому році я порахував, стабільних було двадцять дві кролиці і шість в резерві. Іноді шість, іноді вісім. В резерві я маю на увазі те, якщо кролиця мене не влаштовує, я на її місце завжди тримаю декілька кролиць. Якщо декілька разів вона приводить мало кроленят, пізніше я її вибраковую і на її місце сажу другу. Якщо кролиця буває таке, є таке поняття, як ложна вагітність, кролиця нібито й погуляла, але не опоросилася, я потім замінюю її той кролицею. Ну, загалом, якщо всі кролиці погуляні, якісь кроленята, якісь погуляні, одна, дві-три кролиці в мене є окремі клітки, вони там також погуляні, і потім, якщо ця кролиця не пороситься, я її перекидаю туди, і так містами я їх змінюю. Це ефективно, не знаю, можливо, це для когось новина, але це ефективно. Так потім місце не прогулюється, і потім в кінечному результаті кроленят, кроленят стабільно багато. Ось так ось. Так, така таблиця ось, бачите, по місяцям року розписано. Червоним позначено погані місяці. Погані місяці в тому плані, що ну, десь я літом прогуляв, десь жнива були, десь були роботи в полі, не встигав трошки, не кидав кролиць до кроля. Ну, в кінечному результаті через три місяці я отримував погані результати по забої на м'ясо. Це все воно впливало потім на кінечну суму, на кінечний результат місяця. Те ж саме я можу сказати за червень, тому що в червні дуже багато було роботи в полях, але потягнули січень і лютий. В січні і лютому в мене там були проблеми, точніше проблеми були із житлом, то ми там вирішували, де ми будемо, де ми опинимось, тому там також я займався другими справами, але не кролями. У березні, ось бачите, от, оці ось суми, це суми, загальні суми в кілограмах за місяць, скільки я здавав, що де було. В грудні ось ця ось Сума, точніше не сума, останній раз, як я здавав, оце ось я написав, це я навіть ще не здавав. Я приблизно знаю, що тут буде така вага. До цієї ваги, точніше не до цієї ваги, до ось цієї суми я ще можу доплюсувати дванадцять кролів, які мене люди замовили на Новий рік. А тут ось ця сума, я більше за все впевнений, тут десь буде двадцять два і чотири в середньому. Ну, це відсотки дев'яносто, що так і буде, але може буде двадцять два і вісім, а може навіть двадцять два і три. Це, це вже я проходив цю практику, менше, ніж двадцять два тут не буде. Але цих ще кроликів я не одвозив. Так, ось ми бачимо самі ефективні такі місяця. Це у нас березень, березень, квітень, травень. На оці три місяці це саме такий пік у мене був, тому що люди там купують доволі таки непогано кролів. В цих місяцях я багато продавав людям і помимо основно, основної точки збуту. В червні просіло, потім липень, серпень трошки піднялося. І тут знову ось є такі просадки. Ну, другі роботи є по полям. Трохи, трошки не вспівав, але це все, можна так сказати, було задумано, тому що я знав, що на ці місяці буде припадати дуже багато роботи в полях, оранки, жнива. Тому десь спеціально я не кидав кролиць до кроля. Це все мої такі проколи, можливо, не проколи, можливо, економія сил, тому що кролі – це не єдиний мій дохід. Всі давно, хто слідкує за моїм каналом, всі давно знають, що цим бізнесом займався брат. Брат зараз в армії, це все передалося мені. До цього я займався землею, та й, в принципі, і зараз нею займаюся, але з тих доходів, що ми отримуємо на кролях, можна говорити про те, що майбутнє все ж таки за тваринництвом. Якщо не буде переробки нашого зерна, то буде погано. А зараз все те, що я вирощую, ячмінь, пшеницю, кукурудзу, я, в принципі, з тих урожаїв залишаю собі і тим самим економлю кошти на покупки кормів. Люцерну ми самі вирощуємо на сіно, так само і злакові, хто слідкує за каналом, я показую тюкування, і там, де кошу, і де грибу, і, і тюкую. Все це можна в мене побачити на каналі.
Так, по кролицям, дивіться, в середньому, я так рахував, але це все приблизні цифри. Тут я не буду говорити, що набагато більше, але тут я ж говорю, що в мене іноді просто немає змоги все фіксувати. Тому все, всі ті накладні, які я понаходив, ось вони в мене в блокноті лежать. Тут доволі така непогана пачка. Ось таке от таке ось. Накладні, які мені дають, я їх всі фіксую, записував сюди, але декілька втратилося. Не знаю, де вони ділися, ніби завжди складав, але десь їх немає. І не фіксував я вагу ту, яку продавав людям. По штукам я написав, сюди я можу ще дванадцять штук до цього року доплюсувати, але я їх не плюсую, тому що точної ваги там не знаю я. Людям я продаю зазвичай там більше двох, ну, в середньому я написав, що там два і два кілограми, але там іноді доходили до трьох кілограмів тушки. Але я пишу середнє. Так само середній я дохід написав по кролицям шість, шість з половиною, але в мене є кролиці такі, які приводять набагато більше, ніж десять штук. дванадцять штук, ну, не менше десяти. Тому там і вихід буде з кролиці більший. Але є такі, які приводять і по шість штук, і по сім, і по вісім. Я їх не забраковую, тому що від них я залишаю на плем'я і іноді продаю людям. Продажі на розведення у мене малі, тому що це так, тут з цим ще гірше навіть, чим з м'ясом, тому що скільки раз було продава-, продаєш кролицю, наче так і, і не із жадності, не із чого, але кролиця потім чи не може погуляти, чи, чи там не окролюється, ну, помирає, і там дуже багато всяких. Я нібито як продаю завжди людям і, і гранулу даю там на перший час, на перші півмісяця, і там говорю, що чим потрібно кормити, але завжди там якісь проблеми. Тому на розведення я продаю дуже рідко і продаю тільки тим, кого я знаю, хто займається і хто хоч щось трошки понімає в цих в кролях, в специфіки розведення кролів. Ну, загалом відео буде, можливо, хтось собі зробить скріншот, подивиться. Я ось тут внизу написав, що грязним дохід у мене за цей рік вийшов двісті сімдесят тисяч дев'ятсот сорок п'ять гривень. Але я ж говорю, це все те, що я фіксував. Багато чого я не фіксував, тому це не точна цифра. Тут цифра не менша, ніж ця, але Дуже важко за цим всім слідкувати, дуже важко моніторити ринок. Я ж говорю, їдеш з роботи, став, купив ту макуху, вона на гривню подорожчала, потім ще купуєш, ще на дві гривні подорожчала, потім впала. Це все надо, це все надо фіксувати, я ж говорю, іноді просто немає часу і змоги. Ось такі ось цифри. Вийшло за рік тисяча сто одинадцять і чотири кілограма м'яса. В середньому ціна була сто сімдесят п'ять гривень за кілограм. Під кінець року я підняв трошки ціну, але на початку року вона була трошки менша. Ну, в середньому ось така ціна сто сімдесят п'ять гривень за кілограм. Людям продаю по сто вісімдесят п'ять гривень за кілограм. Хто купує більше десяти штук, є в мене такі клієнти, можу робити знижки. Хто купує одного, одного, двох, ціна і по, ну, якщо одного замовляють, і ще з доставкою, ціна двісті двадцять гривень, не менше. Треба знати собі ціну, треба знати, за що ти працюєш. За тисячу сто одинадцять і чотири кілограма м'яса вийшла ось така ось сума. І потім ось, бачите, збоку у мене розписано все по шкурам. Саме остання тут стовпчик, ячейка. Ось, ось цю суму я отримав в цьому році на шкурах. шістдесят тисяч дев'ятсот п'ятдесят гривень. Але в мене залишилося двісті сімдесят шкур нереалізованих, яких я не здав через те, що впала ціна. Я ж говорю, якби була ціна хоча б чотириста п'ятдесят гривень, я без вагань би їх вже здав би і, можливо, ще раз. Можливо, я б ці двісті сімдесят шкур розбив би на два рази і два рази відправив би тій людині, які я від-, завжди відправляю, і так би було б легше. Але зараз шкури накопичуються, ціна не росте. Як була триста двадцять гривень, так і є. Не знаю, що буде далі. Ще є де їх зберігати. Погода, в принципі, дозволяє, трошки підсушив, на горище викинув їх там, розвісив, і будуть вони висіти аж до тепла. До шкідників, до мухи, до шкуроїда, вони будуть висіти, вони їсти не будуть просити. Але це все гроші, і треба, щоб гроші працювали. Треба, щоб гроші працювали, а не висіли на горищі. Ось тут по місяцях можете подивитися, коли я відправляв. Такі ось суми заробляв. В середньому в мене вага, я рахував, десь сто вісімдесят грамів шкури. Є і по сто двадцять, є, є навіть і по сто, а є і по триста грамів шкура. Такі ось справи.
Ці всі рази, що я відправляв, оці ось п'ять разів, тут ціна була п'ятсот гривень за кілограм. Нещодавно в Тіктокі виложив відео, люди там говорили, де це така ціна, не було такої ціни. Промоніторте ринок, передивіться мої відео, я там нічого ні, ні, від, ні від кого не, не скривав, там ціна п'ятсот гривень за кілограм була, іноді навіть п'ятсот п'ятдесят гривень. Але там недовго вона була, і в таку ціну я не попадав. Загалом це п'ятсот гривень за кілограм. Так, ось такі ось справи. По цих пунктах, по, по падіжу, про покупки кролів. Кролів я купляю дуже рідко, не люблю цього робити, по виставках не їздю взагалі. Якщо потрібно десь кріль якийсь на розведення або там свого якогось замінити, ну, я це роблю вкрай рідко. Останні півтора роки я не купував кролів на паровку. Загалом, якщо я купую кроля, я знаю, що він точно в мене на три роки. До кормів добавки, корми добавки макуха, кокцидіостатики, там також можна дописувати ще висівку, пивну дробину, це от також окремо буде відео по добавках до корму. Про санітарію це ось ці Protect Dry, Кліносан, ці всі, як вони називаються, санітарні заходи. Про вакцинацію тут також один час я Гемікс, Гемікс три використовував, використовував, потім я Песторін Мормікс використовував. Ну, там також можна говорити про них. Хтось говорить, що Гемікс і немає кращої, чи вона, хтось говорить, Песторін немає кращої, чи Песторін. Ну, тут таке, тут можна розбирати ці пункти довго. По ремонту гранулятора також два рази підшипники міняв, це все також треба розповідати, наскільки його міняє, наскільки його вистачає цих підшипників, при яких умовах він гранулює. Ну, а за електроенергію тут також на початку року була одна ціна за кіловат, зараз друга, це все враховувати не вистачить часу. Ось такі ось справи. Аналізуйте, міркуйте, дивіться. Задають мені питання там, чи варто взагалі починати займатися кролями в наш час. Аналізуйте ринок, Дивіться, спостерігайте, якщо є попит на таке м'ясо, займайтесь. Дохід на цьому є, ось, рахуйте самі. Я нічого тут не скриваю, все як є, все вам показую. Хтось, хтось критикує, хтось вдячний за відвертість, але мої, мої відео, відео такі. Всім дякую за увагу. Далі буде.